Шановні наші випускники, ще раз звертаюся до вас з великою повагою, подякою за навчання, за терпіння, за завершення одинадцятирічного навчання в нашій школі. Майбутнє нашої держави у ваших руках, європейської, української держави. Бажаємо всього найкращого. Закінчиться війна, вам будувати, відновлювати нашу, вчитися і щасливо творити своє майбутнє в нашій Україні. До зустрічі в школі!
I've seen the world, done it all, had my cake now. Diamonds brilliant and Bel Hot summer nights, mid-July, when you and I were forever wild. The crazy days, city lights, the way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? I've seen the world lit it up as my stage now, channeling angels in the new age now. Hot summer days, rock and roll, the way you play for me at your show, and all the ways I got to know your pretty face and electric soul. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Dear Lord, when I get to heaven, please let me bring my man. When he comes, tell me that you'll let him in. Father, tell me if you can. All that grace, all that body, all that face makes me wanna party. He's my sun, he makes me shine like diamonds. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Will You still love me when I'm no longer beautiful? Will you still love me when I'm not young and beautiful?
Любі діти, бажаю вам щасливої дороги на шляху до дорослого і самостійного життя. Вірю в ваш успіх, вірю в нашу перемогу. Залишайтесь такими, якими ми вас пам'ятаємо, добрими, милими, життєрадісними. Нехай ніжний шкільний вальс залишить добрі спогади про школу. Цінуйте своїх батьків, цінуйте вчителів, любіть свою рідну землю. Обіймаю вас всім серцем. Все буде Україна!
Любі мої учні, у цей чудовий день я хочу від усього серця привітати вас із закінченням школи. Ви вже зовсім дорослі, пройшли надзвичайно важливий етап і сьогодні символічно прощаєтеся з безтурботним життям. Попереду у вас самостійний шлях, здобуття професії, цікаві подорожі та звичайні будні. Залишайтеся завжди такими сміливими, впевненими, наполегливими, відкритими, життєрадісними. Я вірю, що ви обов'язково досягнете великих висот. Тому бажаю вам здоров'я, сил, кохання, натхнення. І нехай ніжний вальс випускного закрутить вас у світлих надіях, трепетних почуттях, щасливих посмішках. Нехай щастить!
Сьогодні прощання, сьогодні востаннє лунає дзвіночок для нас. І чутно здається, як пташкою б'ється і геть відлітає наш час. Ну от і все. Спасибі, люба школа. Вже промайнуло одинадцять літ, уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний, чарівний дитинства світ. Ну от і все, уже перегорнули підручників останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас. Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз, і скільки вистачило сили, людей порядних з нас ліпили. Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, та стан душі не висловить словами за все, чого навчилися і знаємо. Сьогодні ми завдячуємо вам. Ми школу нашу будемо пам'ятати, і мудрість педагогів, і тепло і долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Одинадцять років минуло відтоді, як ми вперше прийшли до школи. Багато хто з вас пам'ятає нас зовсім маленькими, нетямущими і такими розгубленими, але ви старанно нас вчили, займались з нами і зробили з нас випускників. І тепер ми хочемо віддячити вам. Але ж немає подяки краще для вчителя, ніж успіхи його учнів. Ми обіцяємо завжди прагнути вперед, ставити перед собою цілі та досягати їх, і ви зможете з гордістю сказати: це мої випускники. Дякуємо вам за всю вашу працю, за всі витрачені нерви, за всі сили, вкладені у наше навчання. Дякуємо за те, що привели нас у доросле життя.
Вітаємо всіх! Сьогодні ми звертаємося до вас з великою радістю і невеликим сумом. Це прощання зі шкільним життям. Наші роки у ліцеї були сповнені незабутніх моментів та різної складності викликів. Це була наша спільна подорож до знань і самовдосконалення.
Ми дякуємо всім нашим вчителям за те, що допомагали і вірили в нас. Ми дякуємо нашим батькам за те, що підтримували нас. А також ми дякуємо нашому директору Січку Сергію Михайловичу та адміністрації школи за цей неймовірний заклад, де ми провели найкращі роки свого життя, де ми навчилися дружити, навчатися та любити.
Дякуємо за проведені роки разом.
Слава Україні і нашому випуску!
Ось і настав той хвилюючий час, коли ми закінчуємо школу. Крокуючи у доросле життя, ми хочемо подякувати нашим вчителям, адміністрації, нашому директору Сергію Михайловичу за величезний внесок у кожного з нас. Дякуємо за вашу турботу, за знання, за вашу віру у нас та підтримку. Бажаємо вам продовжувати свою діяльність, допомагати кожному учню знаходити свій шлях у житті, робити нові відкриття. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги, запалу до роботи та невичерпної любові, яку ви щодня даруєте своїм учням.
Завершуючи такий важливий в житті кожної людини етап, хочемо подякувати вчителям та адміністрації школи за все, що було вкладено у наше навчання та розвиток. Неможливо висловити увесь сум через думку про те, що зовсім скоро ми будемо вимушені покинути стіни рідної школи і почати доросле життя. Проте неймовірна вдячність та повага до вас та вашої праці ще надовго залишиться з нами. Кожна наша перемога була б неможливою без вашої підтримки та віри у спільний успіх. Тому хочемо побажати вам сил, натхнення та витримки. Ваші знання та досвід – це найцінніше, що мають учні, тому продовжуйте передавати їх, незважаючи на всі труднощі на вашому шляху.
Останній дзвоник завжди урочиста, особлива подія. Це час, коли ми згадуємо найкращі моменти, незабутні враження, пов'язані з рідним ліцеєм, прощаємось зі своїми однокласниками і вчителями, залишаючи позаду одинадцять років шкільного життя. Кожен із нас відзначає власні освітні досягнення, готується до нових викликів долі. У цей святковий день хочеться висловити велику подяку адміністрації ліцею, тим, хто брав безпосередню участь у формуванні нас як особистостей, створював належні умови для навчання. Низький уклін учителям та завучам, що продовжують натхненно працювати на благо школи. Дякую директору Сергієві Михайловичу, очільнику кращого навчального закладу області, Справжньому професіоналу своєї справи. Це підтверджують численні досягнення учнів ліцею, призові місця на олімпіадах, конкурсах, захистах Малої академії наук. Я теж не став винятком, адже посів перше місце на Всеукраїнській олімпіаді з мови та літератури, завдячую усім, хто був до цього причетний. Вітаю зі святом останнього дзвоника. Нехай спогади про шкільні роки назавжди залишаться у вашому серці. Бажаю успіхів та наснаги у всіх майбутніх починаннях.
Шановний Сергію Михайловичу, дорогі наші вчителі, адміністрація, техперсонал, від імені всіх батьків прийміть слова щирої подяки і пошани за ваші добрі і чуйні серця, за терпіння і турботу, за те, що ніколи, жодного разу не залишали ні одну дитину без уваги і турботи, за вашу нелегку, але таку дуже важливу працю. Щиро дякуємо вам за наших найкращих, розумних і вихованих дітей. Дякуємо.
Дорогі наші дітки, дозвольте вас привітати зі святом, з вашим випускним, з вашим першим кроком у доросле життя. Це дуже важливо. І я побажаю вам саме те, що я побажав би собі, коли я закінчував школу. Перше, вірте в Бога. Він є, він справді є. Друге, поважайте своїх батьків, наскільки це можливо, тому що час лине, і це дуже, дуже сакральні речі. І третє, все, що ви робите хорошого чи поганого, примножується. Тому робіть хороше, воно вам повернеться сторицею. Щастя вам і здоров'я!
Дорогі наші діти, випускники, наша гордість. Весь час ми були разом з вами, вчилися і долали всі негаразди. Шкільні роки залишаються позаду. Вітаю вас з початком нового, вже дорослого життя. Бажаю кожному знайти свій життєвий шлях, своє призначення, бути щасливим і радісним. Нехай усі перешкоди в вашому житті лише загартовують характер і роблять вас сильнішими, а попереду відкривається широкий горизонт можливостей. Пам'ятайте, що батьки – це ваша надійна опора.
Від імені батьків учнів одинадцятого В класу хочемо подякувати вчителям, які всі ці роки жили нашими дітьми, які живуть своєю професією. Дякуємо вам за належний рівень знань, за те, що ви в кожній дитині бачили особистість. Хочемо подякувати адміністрації закладу за невпинну працю, за організацію навчального процесу і за прагнення досягти високих стандартів в освіті.
Особливу подяку хочеться висловити директорові Січку Сергію Михайловичу. Завдяки його щоденній, кропіткій, наполегливій праці цей заклад став просто омріяним місцем для навчання, втілене в життя. Дякуємо.
Підете в світ незламними стежками, де у гаях співають солов'ї, полинете, завіяні вітрами, забудете слова оці мої. Забудете. Та хай вам буде щастя, хай тепле сонце гріє небосхил, нехай минають біди та нещастя, за майбуття борітеся щосил. Хай ваші мрії збудуться сьогодні, коли останній дзвоник задзвенить. Не будьте ви не гнані, не голодні, хай тільки наше серденько болить. А ми для вас свої знання віддали, краплина за краплиною, до країв. Тож хочу я, щоб ви не забували слова пророчі ваших вчителів.
Любі наші діти, дорогі наші випускники буремного воєнного дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні ви прощаєтесь зі школою, прощаєтесь з дитинством. Сьогодні для вас прозвенить останній дзвоник. І ви перегорнете останню сторінку шкільного життя, яка назавжди залишиться поряд з вами. Завтра буде новий день, завтра будуть нові друзі, нові проблеми. І хочеться вам побажати, щоб ви залишалися гідними людьми, відповідальними, чесними, справедливими. Щоб ви не забували, хто ви і якого племені. Щоб ви не забували свою альма-матер і вірили в себе, і вірили в нашу перемогу. Юність прекрасна тим, що вона має майбутнє. Хочеться побажати, щоб в цьому майбутньому у вас були тільки щасливі моменти. Великі перемоги, цікаві люди, які вас будуть супроводжувати все ваше життя, будуть поділяти ваші подвиги. Кожному з вас, щоб здійснилися всі мрії. Не забувайте, що після похмурого ранку завжди наступає сонячний день, який осяє дорогу майбутнє життя. Тож вірте в себе, крокуйте в своє доросле життя, хай вам щастить в ньому.
Today marks a momentous occasion as we gather to celebrate the culmination of your journey through school. As you embark a new chapter of your lives, remember the lessons you've learned within these walls.
Cherish the memories you've created, the laughter you shared, the bonds you formed. All these experiences have shaped you into the individuals you are today, and they will continue to guide you in the future. Remember, you are capable of achieving anything you set your mind to. Believe in yourselves, follow your dreams. Don't be afraid to take risks or embrace new opportunities. The world awaits you. Make it yours.
I've seen the world, done it all, had my cake now. Diamonds brilliant and Bel Air now. Hot summer nights, mid-July, when you and I were forever wild. The crazy days, city lights, the way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? I've seen the world lit it up as my stage now, channeling angels in the new age now. Hot summer days, rock and roll, the way you play for me at your show, and all the ways I got to know your pretty face and electric soul. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Dear Lord, when I get to heaven, please let me bring my man.
When he comes, tell me that you'll let him in. Father, tell me if you can. All that grace, all that body, all that face makes me wanna party. He's my sun, he makes me shine like diamonds. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Will you still love me when I'm no longer beautiful? Will you still love me when I'm not young and beautiful?
Тане сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній в маленькій дитячій руці. Свіжий, як вітер, яскравий омріяний вальс. Школа, мов сонце, у світ випромінює нас. Ми під лінійку накреслили шлях до цих пір. Наче у сні, як востаннє обходимо двір. Зграйка горобчиків, мила, смішна дітвора. Хай їм щастить, ну а нам же прощ.